Чимало людей, які вже поділяють цінності омріяної України, запитують, а що ж зробити, щоб мрію здійснити, щоб все те омріяно перетворити в реальність. Насправді все дуже просто. Не потрібно боротися за перемогу на виборах, не треба боротися взагалі за владу. Кожна людина не повинна нічого чекати, вона вже може почати буквально з цього моменту щось змінювати довкола себе, просто посміхаючись і вітаючись із незнайомими людьми, створювати нову якість суспільства, нову якість буття. Так от, спочатку пропонували для створення омріяної України створити громадські організації з членством, з осередками. Насправді це від'єднує ідею від суспільства і заважає втіленню мрій. Деякі навіть амбітні люди пропонували створити політичну партію. Але ідеї омріяної України не мають нічого спільного з політикою і з боротьбою за владу. І найближчий формат, до якого зараз ми доходимо, це створення благодійного фонду. Організації, яка буде не споживати щось із суспільства, а навпаки буде віддавати все суспільству, допомагаючи йому, вкладаючись в суспільний розвиток. Так от, в рамках благодійного фонду, який зараз створюється і буде називатися «Омріяна країна», ми вже починаємо об'єднувати людей доброї волі, які працюватимуть над декількома напрямками. Найперший напрямок – це світоглядні зміни. Це пропаганда нових цінностей, нових моделей поведінки, їхня дискусія, їхнє обговорення і впровадження їх в молоді, ціннісне виховання молоді, що може бути більш корисним для будівництва майбутнього. Тут і презентації книжок, круглі столи, відеоклуби, спільні перегляди кіно. Тут же буде інтерактивний проєкт під назвою «Світоглядна академія». Це такий освітній проєкт, який дозволятиме протягом року переглянути сто фільмів і прочитати близько тридцяти книжок. Це та програма, яка формуватиме нове бачення світу, новий світогляд і даватиме людям можливість зрозуміти про навколишній світ трохи більше, ніж намагаються зрозуміти сучасники, тільки дивлячись телебачення. Окрім освітніх світоглядних проєктів, плануємо ще багато проєктів прямої дії. Тут і пропаганда взаємодопомоги, доброзичливості, допомога дитячим будинкам, школам, інтернатам, допомога людям похилого віку, пробудження всього людяного в людях. Це надзвичайно важливо і це дуже легко зробити через гуманітарні акції взаємодопомоги. Тут так само плануємо робити і акції прямої дії, наліпкові кампанії, пропагандистські якісь конкурси графіті, взагалі конкурси письмові, художні, архітектурні, для того, щоб змоделювати бачення майбутнього, яким воно має бути. Наприклад, якою має бути архітектура майбутнього? Це ж прекрасна сфера для того, щоб помріяти. Або якими мають бути міста, українські міста в третьому тисячолітті. Прекрасний простір для фантазії. Водночас не тільки фантазією, але й прямою дією хочемо діяти.
Вже зараз реалізується масштабна кампанія, яка є дуже близькою до цінностей омріяної України. Це кампанія «Зробимо Україну чистою», коли десятки тисяч людей щовесни виходять на вулиці і прибирають сміття. Прибирають не своє, навіть чуже сміття за кимось іншим, але тим самим і пропагандують нову модель поведінки, дбайливої по відношенню до природи. Можна думати ще дуже про багато моделей поведінки, проєктів, які можна зреалізувати. Зараз в Харківській області хочеться створити культурно-мистецький центр, реставрувавши один із найкрасивіших палаців України – палац в Шарівці. Тому взаємодопомозі в кооперації, навіть створюючи самі майдан, майданчики для співпраці і комунікацій, можемо вже досягти творення осередків нового буття, нової якості України і тим спричинитися до створення омріяної України.